Стилі модерн можна назвати музеєм українського фольклору. Він зведений у дві тисячі третьому році. Ресторан розташований на чотирьох поверхах будинку, побудованого на фундаменті парового млина, що працював тут до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. На будівництво ресторану пішло, зокрема, близько ста тисяч оригінальних старовинних цеглин. Інтер'єри оформлені антикварними речами, які розповідають про народний побут, традиції та звичаї українців. Приватна вілла «Барселона». Будинок спроєктований за мотивами робіт відомого іспанського архітектора Антоніо Гауді, чия незвичайна архітектура в стилі модерн є окрасою Барселони. Свій будинок український архітектор Михайло Хохлов спроєктував у дві тисячі восьмому році. Будівництво тривало чотири роки. Вигнутими лініями Гауді також надихався і одеський архітектор Микола Матющенко. Будинок побудований у стилі біонічної архітектури, яка бере ідеї у живої природи.